І зараз я проведу тебе по медитації перепрошивка стану. Займи зручне для себе положення, сядь або ляж. Дозволь собі зупинитися на ці декілька хвилин, бо це твій простір. Цей час тільки для тебе. Заплющ очі, відчуй своє тіло, відчуй те, як твоє тіло має опору, і дозволь собі відпустити все зайве. Зроби глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. І ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється, як з кожним подихом ти стаєш все ближче до себе. Уяви, що навколо тебе шум, шум очікувань, турбот, оцінок, шум соціуму, і ти в центрі всього цього шуму. Послухай його на мить. І тепер уяви, що ти повертаєш свій погляд всередину себе. Ти ніби натискаєш на невидиму кнопку, вимикаєш шум зовнішнього світу і залишаєшся лише ти. Вся твоя увага переходить ззовні в глибину, всередину серця, всередину тіла, всередину істинного Я. Зазирни туди, який стан живе в тобі зараз. Назви його без осуду, без оцінки, просто чесно.
Відчуй, де в тілі живе цей стан, і поклади туди свою руку. А тепер зроби глибокий вдих і вдихни у це місце тепло. Усвідом, що цей стан не є ти. Це лише програма, установка, тимчасова реакція. І ти можеш її змінити. Уяви, що перед тобою світло, таке чисте, м'яке, як ранкове сонечко. І це твій новий стан. Спокій, сила, впевненість, радість. Який стан ти хочеш вибрати? Назви його. Промов його подумки кілька разів. І відчуй, як цей стан починає просочуватися в тебе через подих. І з кожним вдихом ти впускаєш його, а з кожним видихом ти відпускаєш старе. А тепер уяви, що в самому серці твоєї свідомості є установка, яка більше не служить тобі. Що це за думка? Яка фраза стоїть за цим станом? Можливо, це думка про те, що я не можу вплинути на все, що зі мною відбувається. Я завжди маю тримати все під контролем. Без мене нічого не вдасться. Мені потрібно весь час бути в русі і ніколи не зупинятися. Знайди свою установку, як вона звучить. І тепер дозволь їй піти. Уяви, як вона розчиняється в світлі, яке ти знайшов або знайшла в собі.
І тепер замість неї з'являється нова думка. Повтори її подумки кілька разів і скажи собі: я обираю керувати своїм станом. Я впливаю на свою реальність через свій фокус уваги. Я у себе в пріоритеті. Я маю внутрішню силу. І я є у себе. Зроби глибокий вдих і видих. І тепер відчуй, як від кінчиків пальців на нозі в тебе піднімається неймовірне тепло та сила. Все вище і вище, через ноги, тулуб, доходить до серця. Ти відчуваєш, як це тепло йде далі по рукам, шиї, голови. І відчуй, як цей теплий новий стан вкорінюється в тобі. І як ти стаєш цим станом. Зроби глибокий вдих, а на видиху посміхнись. Тепер ти оновлена або оновлений, і ти повертаєшся до свого власного я. Пам'ятай, що змінити стан – це означає змінити своє майбутнє. І ти вже зараз маєш цю силу. Коли будеш готовий або готова, відкривай очі і перенеси цей стан у кожен свій день.